Що будемо Ну, помідорчики. Агурчики не будемо, бо дорогі, дуже. Огурець там дорого, весь дорогой, тому ми беремо трошки дешевле, такий по 45 гривень там привозять. Продаємо, а так от що привозять, то ми і продаємо. Це все Николаїв, все з той сторони, Ніколаєв, Одеса. Овощі пішли вже весь вже відкритий грунт, полівої вже все, але насчет цен ми нічого сказати не можемо, тому що воно все Самый Найдешеве это у нас помідор 18. Все остальное дешевого, такого нічого немає. Не робила закатку, тому що ціни кусаються в цьому році. В цьому році будемо доїдати, що зробила раніше.